Завдяки цим людям у кожному регіоні якійсь частині людей стало жити краще. Хтось із них організував пральню для інвалідів, хтось допомагає молодим батькам виховувати дітей, інші організували волонтерську службу для людей похилого віку, хтось впровадив енергозберігаючі технології. Голова фонду openukraine Арсеній Яценюк переконаний, саме ця молодь, яка не побоялася взяти на себе відповідальність та спромоглася зробити щось добре у своєму житті, завтра стане тією рушійною силою, що виведе Україну на більш якісний щабель розвитку, стане агентами змін.
Ми відкрили ці двері для того, щоб всі усвідомили, дійсно є майбутнє. І дійсно це майбутнє асоціюється з молоддю. І дійсно воно асоціюється з тими людьми, які можуть щось придумати, можуть це зорганізувати і, найважливіше, можуть отримувати результат.
Наталя взялася опікуватися тими українцями, що шукають роботу за кордоном. Переконана, у рабство вони потрапляють виключно через свою юридичну безграмотність, а тому докладає зусиль, аби пояснити іншим, як убезпечити себе від шахраїв і, головне, як зберегти свою родину, що залишається тут чекати на вимушеного заробітчанина.
Посмотрите на э, страны, на Западную Европу. Они не хотят уже наших нелегалов, но, понимаете, нашим людям все равно хочется где-то работать. То есть сейчас еще больше нужно, еще лучше информировать.
Олена створила єдиний реєстр багатодітних сімей України. Вона знає усі їхні проблеми. Це ніби жити однією великою родиною, говорить вона, а в гарній родині усі один одному допомагають.
Наши проекты, они направлены на сегодняшний день. Э, в основном это трудоустройство многодетных, поддержка предпринимательских инициатив. Те проекты, которые мы уже осуществили, это <clears throat> создание единого окна для многодетной семьи.
На сьогодні фондом openukraine вже інвестовано в соціальні проекти двісті п'ятдесят тисяч гривень.
З вашою мотивацією, з тим захопленням і з тим, з тою працею, що ви, що, що ви робите кожного дня, ви маєте більший вплив на інших людей, і ви піднесете нарід швидше, ніж будь-яка філософія, будь-яка партія. Вибачте, але ви своїми, своєю роботою ви міняєте конкретні життя конкретних людей.
Характерно, що більша частина соціальних проєктів реалізована у маленьких містах та обласних центрах. На думку представників благодійного фонду, ці агенти змін формують соціальну еліту, яка знає справжню суть проблем та знаходить шляхи для їхнього подолання. Автори проєкту вже найближчим часом планують запустити «Простір змін два». Олена Арсенко, Олександр Євсєєв, двадцять чотири години, телеканал «Тоніс».